Що таке Nota Simple і чому без неї не можна купувати квартиру? Nota Simple – це один з головних документів, який показує, що насправді відбувається з об'єктом нерухомості. Це витяг із державного реєстру, де можна побачити певну історію об'єкта. Та можна знайти таку інформацію: хто власник, чи є обтяження або арешти, чи є іпотека, для чого дозволено використовувати об'єкт, житло, офіс або комерція, та багато інших нюансів. І от без цього документа купувати щось в Іспанії просто небезпечно. Бувають випадки, коли продавець здається чесним, але виявляється, що він, наприклад, співвласник і без згоди інших не може продати. На квартиру накладено борги або це туристичне житло без права реєстрації. Ми перевіряємо її до підписання будь-якого авансу. Не ризикуй грошима. Напишіть нам, і ми зробимо все під ключ, для того, щоб ви не хвилювались за деталі. Тому що з Костою двадцять один все набагато легше.